Краще харчуватися правильно, звично. Що ж таке правильно, для всіх різно, це різне поняття. Але ми дотримуємося принципу трьохразового харчування і правильної харчової тарілки. Її ми наповнюємо за допомогою своїх долоней, тобто у кожної людини долоня разного, різного розміру, але пів нашої тарілки – це дві наші долоні, і це повинні бути овочі. Овочі нам допомагають відновитися, відновити наше травлення, наших корисних бактерій в кишківнику. Тому дві долоньки – це овочі. Одна долонька – то білок. Білок завжди нам допомагає побудувати м'язову систему і вироблятися ферментів. Білок також може бути досить різним, і найкраще це легко засвоємий білок, тобто або якісь молочні страви, або яйця. Іноді риба, але якщо людина, ну і м'ясо, але людина може бути вегетаріанцем і м'ясо не вживати, тому на м'ясі ми не зупиняємося, і після свят іноді досить важко вживати м'ясо. Але одна долонька на нашій тарілці, то повинен бути білок. І ну, це можуть, можуть бути і горіхи, і квасоля, досить різний білок. І долонька – це м, повільні вуглеводи. Так? Вуглеводи складні, тобто не те, що ми любимо там білий хліб, ми обираємо все ж таки повнозерновий або гречаний хліб, або макарони. Вони також можуть бути присутніми, але також повнозернові і приготовані альденте, тобто злегка недоготовані. Те ж саме стосується круп. Тобто, якщо крупа повнозернова, тобто є вівсяні хлоп'я, так, пластівці, а є вівсяна крупа. Тобто, якщо ми кажемо про крупу, то це про здоров'я. Якщо ми кажемо про пластівці, то це більше про шкоду для нашого організму. Якщо мова йде саме про розлади харчової поведінки, то тут дійсно треба працювати зі спеціалістом, і це може бути як психолог, що спеціалізується з цієї теми, так і спеціаліст-психіатр, бо іноді розлади харчової поведінки є ну, основною причиною розвитку ожиріння і проблем зі здоров'ям в майбутньому. Тобто тут, якщо ви підозрюєте у себе розлади харчової поведінки, це може бути і анорексія, відмова повністю від продуктів, тобто досить часто люди після свят відмовляються від їжі зовсім. Тоді краще, щоб людина звернулася до спеціаліста. Це може бути булімія, коли людина переїдає, викликає рвоту. Це також потребує звернення до спеціаліста. Може бути компульсивне переїдання, яке досить часто спостерігається саме під час свят, коли на столі досить багато смачненького, і людина не може зупинитися. І тут також треба консультація спеціаліста, психіатра або психолога.